Воєнна машина, йо-моє. Так, урочище Бескиди, 12 кілометрів від Дмитрівки. Починаємо наш похід 25 лютого в сторону полонини Гичі. В складі шість чоловік, всі з Долини. О, ще сніг, а коні вже пасуться. <laughs> Що, песик, йдеш з нами? А? Ні? Перша перешкода. По цьому мостику нам треба перейти на другу сторону. Так, приходиться перелазити ось таким способом. Ми вже тут, а? Ще одна перешкода. Хлопці вже пішли. Ну, вперед! Во-во-во-во. Так, то тепер йде, але. 1-0. Ну, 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 молодець. Андрій, як водичка? Клас. Яй-яй-яй. Переправа, переправа. Берег левый, берег правый.
І всьо.
І всьо. Кайф! Роздягається, стало жарко.
Але там
ще одна перешкода.
А тепер?
От вагончик лісорубів стоїть.
Так, я
Появилося яйко.
Що дають?
Яйко дають.
Праве яйко, ліве яйко.
Так, заготовляють ліс.
Берег лівий, берег правий. О, ну, таким способом можна і перелізти. Якщо не хочеш ноги мочити. Так, хлопці осідлали коней. І го-го. І туди. Ще трошки. Молодець. Подолав. Місцями хлопці провалювалися по самі яйця. Яй-яй-яй. 4 кілометри від Мельдунку.
Може би хрін смальцем з'їли?
Чудова погода. На сонці фірн тримає. У затінку провалюється. А на сонці капає водичка.
О, я знаю зняти. Колодку поміняли.
Чого? То та сама?
Ні. Була менше, точно пам'ятаю. Руслан, бляха, забивав, загнувши.
Ну.
По дорозі.
Давай.
О, якраз добре він став.
Во.
Мало. О, помаленьку. Упав у берлогу.
Він би ведмедя нам привіз за кілька так би впав. Ще на ведмедя впав, щоб не
Дві третіх дороги пройшли, ще одна третя.
Я вже пару раз вертався, блін. Нема та й нема. 100 метрів назад. Є, блін.
Ні, ну дорога капець яка ж там.
Його сердечко вже видно, де він дів.
Так, і ось нарешті ми дійшли до повороту цього. Ну, тут підйом до гори. Починається сніжок трошки. І туди по маркованій стежці до гори на Гичу.
Та вони, ні, Роман казав, що він ще трохи сидить.
Файно сліди розходяться.
Дві ялинки.
Туди йдемо.
Сонце сховало.
Смерічки повалило. А, сухе стоїть. Полонина Гича нарешті.
Ау, колибка. От і колибка. Мете трошки снігом. Робиш порядок?
Так.
Так, треба тут.
Порядок блядь, то будемо тужити їх.
трошки залишили, Залишили після себе трохи тут сміття вже винесли.
Блядь, приємно посидіти.
Так. Такі стежки.
В нашій хижі палає ватра, а Вася підкладає.
А він ще у твій бік.
Їжа вариться.
Я взяв за волосся.
Ну, бо він якраз в твій бік повернув.
Музика звучить.
Курва. Йований, блядь.
Там такого чуда нема.
І то так собі, блядь, так поважно блює.
Що там на дворі робиться? Ого, сніжок іде. Навалило снігу вище ганку. Ганку.
Блядь. Вже фонарик ледве світить.
Валить сніг, валить.
З усіма трудностями людина, яка зустрічається, вона, як їх переходить, вона стає сильнішою.
Ти розумієш, що дуже багато народу перейшло цей на альтернативне паливо. Ти там зараз
Так, 8 година вечора, і до нас прибули ще туристи зі Львова, сімейна пара. В 11 годині вони вийшли з Осмолоди, і тепер 8 година вечора вони прийшли на полонину Гича.
Поїли і зараз йдуть.
Поїли, йдуть спати, так.
Йдуть на Синевір, так.
Вдячні, нас зігріли.
То я зігрію.
Класно. Важкий сніг дуже був, важко йти, так, ну, добре.
Розвеселили.
Щось світить, Андрій, чи ні?
Все нормально.
Добре. Добре, що коли так є, всім зустрічати, і всі зустрічаються в Карпатах.
Рома, ти пам'ятаєш, Як ви колись...
І весело, і тепло.
До Косова та й до дзвінки, до Косова та й до дзвінки, до Стефанової жінки, до Стефанової жінки.
Збираються там воєнні на полювання. Каже, коротше так, беремо по фляжці, каже,
Псів, рушниці, каже, там все як має бути, каже. А той каже: «Слухайте, ну, прошлый раз ми їхали, ну, прапорщик, цей от, ну, там автобус, каже, виходив з автобуса, каже, взяли по фляжці горілки, каже, та й прапорщик Петров виходив, каже, та й ногу собі зламав. Ну добре, каже, все, не беремо, каже, цей во собак, каже, бо ну його в баню, каже, то саме вічна проблема, каже, беремо по дві фляжки горілки, рушниці, каже, і сідаємо в автобус і їдемо. Та, каже, прошлый раз ми взяли по дві фляжки горілки, каже, ну, та й, каже, той виходив прапорщик Сидоров, каже, та й
рушниця стрілила,
рушниця стрілила, каже, та й, каже, чуть не забив того. Та добре, каже, ну тоді, каже, що? Беремо по три фляжки горілки, псів не беремо, рушниць не беремо і з автобуса не виходимо.
Як пити, він каже, я вчора на полюванні був. Коротше, розумієте, я йду, йду, коротше, ну, я там зацілив, стріляв, качок настріляв, вже йду додому. Тут олень біжить. Я його хлоп! Застрілив. З першого, каже, з першого пострілу. Дивлюся, його не можу взяти, задню ногу відрізав, кинув на плече, та й несу. Та то тушу оставив. Йду, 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 дивлюся, кабан біжить. Ну шкода оставляти, розумієш, ну шкода. Я зразу заряджаюсь, перша була, хлоп, і зразу того теж валю. Коротше, десь вже нема куди, розумієш, ще задню ногу рубаю, ставлю на інше плече і пішов. А жінка каже: «Ти, коротше, не звезди там, коротше, йди там гостям треба принести всякої херні, коротше, знаєш». Він пішов, приніс, приходить, а ті каже: «Ну, ну, і що далі?» А про що я розказав? Та одну ногу на одне плече, другу на друге плече. Ну, ну, одну на одне, а другу на друге, та й давай, каже.
Там у лузі при долині червоні маки зацвіли. Ой, там три
браття з Прикарпаття
життя за волю віддали. Ой, там три браття з Прикарпаття життя за
Уповська.
Я не знаю цю пісню.
Не знаєш?
Упа.
Так, з полонини Гича добре видно Грофу. Ось Грофа. Далі йде Паренки. Далі йде Попадя. Ось вона. Схили Попаді. Світанок.
Світанок. А, другий край полонини Гича. Небо. От видно Молоду.
Нам 150.
Файно, ну як воно? Нормально. Але каша кукурудзянка дуже смачна, правда?
Ну, я грію собі їсти, щоб зробити.
Тушонка добра, кукурудзинка добра ще.
Ще б ложку сметани туди придумати, як дати. Але...
Так, сметану собі носіть.
Ну, сир, якщо жирний, теж непогано. Але потім одна.
Бринзі насипати добре.
Ні, бринзі не добре.
Класненько.
Бринзі, по-перше, з нею бавитися.
Так, фотосесія з цим місцем. Ми вже тут не прийдемо, коли скільки будемо. Десь до літа, напевно.
Як же тебе поставити?
Коротше, фотографіруйте і все.
Може, Ігор фотографує.
Фотографіруй сам.
Батарея вмерла.